Вітаю, друзі! Це канал Тех.АС. І сьогодні буде огляд на нашу нову вібраційну шліфувальну машину моделі ТА-01-540. Це інструмент призначений для роботи із деревиною, меблями і так далі. А також він чудово себе показує в ремонті, коли вам треба відшліфувати та зробити рівні стіни. Окей, зараз я розкажу про характеристики та фішки, а потім спробую трішки попрацювати та поділитися своїми враженнями. Поїхали! Потужність інструменту становить 400 Вт, а його кабель має довжину 3 метри та, між іншим, виконан із якісної гуми. Тому на морозі він не буде тріскатися або твердіти. Його можна як завгодно гнути і все з ним буде окей. Ось так. До речі, перетин кабелю 2 на 0,75 мм. Розмір платформи 90 на 187 мм, а її діапазон коливань становить 2 мм, що є оптимальним показником навіть серед професійних машинок. Тому що 1 мм – це замало і так забагато часу піде на роботу. А якщо буде 3 мм чи навіть більше, теж не дуже круто, тому що не усі роботи можна буде виконувати обережно. Тому 2 мм – це золота середина, народ. Далі, перше, що кидається в очі, а точніше в руку, це прогумований корпус машинки. Усі місця, де б ти не взявся рукою, усюди є вставки із гуми задля покращення хвату. Пізніше скажу вам, як усе це відчувається у роботі. Другий момент, який мені сподобався, це повністю лита платформа, що додає надійності інструменту. Адже бувають машинки зі спресованою із різних уламків платформою, і ви самі подумайте, наскільки великий шанс того, що одного разу у ній може щось зламатися або тріснути, адже це елемент, який постійно перебуває під впливом вібрації та коливань. Тому з тебе лайк за надійну підошву. До речі, напиши в коментарях, як називаєш цей елемент ти – платформа чи підошва. Не відходячи далеко від платформи, можемо зацінити механізм фіксації оснащення, або, простіше кажучи, наждака. Його можна кріпити таким чином: відкрив, затиснув і пішов собі працювати. Або можна просто обрати наждак із функцією зачепа та просто його ось так от бац і одразу на підошву, тому що на ній є липучка. Разом із машинкою в коробці ти знайдеш саме таку оснастку із зернистістю наждака P80. Далі також в коробці тебе чекатимуть гарантійний талон, інструкція, як завжди, запасні щітки. Ось так, кладу їх сюди. А також, увага, ось така прикольна наліпка із QR-кодом, для того, щоб можна було дуже легко та швидко перейти на наш сайт. А раптом будуть якісь питання, ми завжди на зв'язку. І одразу скажу, звісно, гарантія на ТА-01-540 триває 3 роки, як і на весь наш електроінструмент.
Дивимося далі. На корпусі є регулювання кількості коливань платформи. Усього є 6 положень від 6 до 24 тисяч коливань. Давайте послухаємо, як працює двигун на кожній швидкості. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Ось якось так. Народ, хочу звернути вашу увагу на стартову кількість коливань. Вона становить 6 тисяч, як я вже і сказав. Так от, ось це насправді нормальна така фішка, тому що зазвичай машинки починають працювати від 12 тисяч, що не завжди зручно. Наприклад, коли перед вами стоїть завдання попрацювати дуже обережно із якимось ніжним матеріалом. А для комфортної роботи у тебе завжди є під рукою кнопка фіксації, або, як я її зазвичай називаю, круїз-контроль. Коротше, не треба постійно тримати пальцем кнопку. Ти просто один раз увімкнув машинку, натиснув на фіксатор, і далі можна відпускати руку. Інструмент буде працювати. А щоб вимкнути, просто ще раз тиснеш. Все. Ну, я вам сьогодні ще на власних відчуттях скажу, наскільки це зручно вже під час тесту. Продовжу. У ТА-01-540 є контейнер для збору пилу. Можна зустріти машинки із мішком для пилу, але мені більше подобається варіант із контейнером. Ну, тому що він довше проживе. Тканина все ж таки не така витривала, як пластик. Але це лише моя думка, тому, друзі, прошу вас написати в коментарях, який варіант вам подобається більше – контейнер чи мішок. Процес збору пилу відбувається через отвори у самій платформі. А ось і вони. Через них вентилятор засмоктує пил під час роботи та направляє його у контейнер. У місці, де ми його якраз одягаємо, є ущільнювач, який додатково покращує герметичність корпусу. Ну, щоб потік повітря не втрачав силу, а вона тут є. Давайте перевіримо. Я просто вмикаю інструмент, тисну на фіксатор, зручно його беру та зараз будемо дивитися на той самий потік повітря. Перша швидкість. Ну, щось не сильно, так. Давайте вимкнемо другу. Окей, вже краще, третя. Бачимо. Давайте четверту. П'ята. І шоста.
Ну, народ, самі бачили. А також у тебе завжди є можливість підключити пилосос до машинки, ну щоб взагалі не було пилу. Діаметр ззовні дорівнює 33,7, а всередині 26,6. До речі, пилососи у нас скоро також з'являться, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цей ролик. Та взагалі будь-які ролики не пропускати. З вас підписка. Повертаємося, в самому інструменті є два вентилятори, їх ще звуть крильчатками. Зараз розберу і покажу. Так от, одна із крильчаток відповідає за збирання пилу, а друга за охолодження двигуна. А ось так якраз виглядає наш якір, залитий лаком, заради надійної роботи. Зверху встановлений 607-й підшипник від марки GBZC. Одразу можемо зацінити кнопку, вона тут йде на 8 А від торгової марки Thames. Також є конденсатор для стабільної роботи мережі, ось ця штука. Із плюсів ще можна виділити ось таку обмотку, щоб фіксувати витки статора, а з іншого боку тут взагалі є пара хомутів зверху, а також ще й знизу. Що можу ще сказати? Кабель менеджмент на рівні, все на своїх місцях, тому давайте переходити до тесту. Ну а тепер погнали дивитися, що взагалі може наша вібраційна шліфувальна машина ТА-01-540. Ось, народ, у мене є такий необроблений брус, давайте подивіться поближче. Тут можна дуже просто спіймати скалку, а це не зовсім то й круто. Тому у мене зараз такий квест, така задача за допомогою нашої шліфувальної машини зробити його гладеньким, як наш стіл. Поїхали! Я вже встановив наждак оснащення, починаю із третьої швидкості, якщо буде замало, підвищу. Що, мені здається, непогано йдемо, і я одразу почав користуватися цією функцією круїз-контролю. Ви добре, я вважаю, помітили, що я натискав кнопку, натиснув потім на фіксатор і тримав вже інструмент так, сяк, як мені було зручніше, та взагалі не напружував свою руку. Я не знаю навіть, скільки хвилин можна витримати, тримати курок ввімкненим власним пальцем, тому що це, мені <laughs> здається, дуже важко. Але є фіксатор і все окей. Давайте продовжувати. Вже, напевно, перейду на четверту швидкість.
Так, скоро, напевно, вже будемо закінчувати. Справа йде непогано. Хочу відмітити дійсно зручні ці прогумовані вставки на корпусі самого інструменту, самої машинки. Особливо мені більше всього подобається працювати із таким хватом, чомусь мені зручніше. Але я іноді, коли намагався більше спостерігати за процесом, ставив руку униз, щоб вона не закривала мені погляд. І працював вже отак, щоб просто заради інтересу подивитися, поспостерігати, як там йдуть справи. І ця вставка, яка знаходиться спереду корпусу, вона також дуже зручна і її кльово користуватися, коли ти ставиш на неї свої пальці та тримаєш інструмент якось отак. Знову ж таки, фіксатор, бомба. Кабеля мені більш ніж достатньо, 3 метри, я, напевно, навіть двох не використав. Окей, будемо продовжувати та дивитися вже на фінальний результат. Все. Давайте перед тим, як перейти до результату, подивимося, скільки пилу ми з вами назбирали. І дивимося, ось приблизно стільки пилу ми з вами змогли зібрати. Звісно, деякий пил залишився зовні, та його не змогла всмоктати в себе платформа. Проте, народ, це особливість кожної шліфувальної машини, і саме тому люди полюбляють працювати із пилососом. Тому мені здається, що результат по збиранню пилу – це 5 із 5, тверда така п'ятірка. Свою думку можете написати в коментарі, обов'язково почитаю. Народ, у вас там десь був таймер, і ви самі розумієте, скільки у мене на це пішло часу. Проте я ще раз вам зроблю таку магію Magic ось стільки, щоб ви точно не забували. Проте це я працював ще 50% роботи зробив на швидкості трієчка, середній швидкості, а лише потім перейшов на четверту та п'яту, ще навіть шосту не вмикав. Тому, народ, висновок такий, що цей час можна скоротити та працювати набагато швидше, якщо у вас є досвід роботи із деревиною, із таким інструментом, та якщо ви ставите п'яту або шосту швидкість. А зараз давайте поглянемо на результат. Я відпускаю наш брус.
Так, і давайте дивитись, як виглядають ті сторони, до яких я не торкався, як виглядає наша сторона. На ній не залишилося ніде, ну, окрім цих місць, де тримали струбцини, ніде не залишилося такої ділянки, де можна було б знайти скалку, загнати собі у палець. Але якщо я проведу ось так пальцем ось тут, то, скоріш за все, потім доведеться її витягувати із шкіри. А тут у мене стояло завдання зробити цю сторону гладенькою, приблизно таку, як і наш стіл, і мені здається, що цілком машинка наша впоралася, а також я, тому став лайк. Також, народ, я вам не показував, проте хочу показати. Та-дам! Це той самий брус, на якому ми робили тест нашого шуруповерта і намагалися загнати у нього дуже-дуже багато саморізів. Посилання на цей ролик, він дійсно крутий та цікавий, я залишу в описі, а також за підказкою десь тут. Стосовно мене, ще кажу, що я цілком задоволений цим результатом, і мені здається, що ТА-01-540, наша вібраційна шліфувальна машина, виконала завдання на всі 150%. Свою думку, знову ж таки, пишіть у коментарі, обов'язково буду читати. Мені сподобався прогумований корпус, мені сподобалась низька вібрація, тому що працювати її було комфортно, я навіть не втомився. Дуже зручна ця штука, 6 швидкісних режимів, обираєш той, у якому тобі комфортніше, та працюєш собі. Фіксатор, круїз-контроль, також дуже потрібна штука. Пил збирає добре, роботу свою виконує, тому, народ, рекомендую ТА-01-540, вібраційна шліфувальна машина. Ну що ж, це був канал Тех.АС, друзі, підписуйтесь на нас, щоб не пропускати нові ролики, тисніть лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, та пишіть коментарі. До нових зустрічей, а я пішов чистити футболку. Бувайте!